Привіт, малята! У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. І говорити ми будемо про осінь, тому що вона вже скоро-скоро закінчиться. І ми сьогодні з вами проведемо заключну бесіду про осінь і складемо коротеньку розповідь за допомогою асоціативної картки. Тож розпочинаємо. Жовта осінь завітала, листя все розфарбувала, лист на двір прокрасти зміг, непомітним став для всіх. Дітки, про яку це пора року? Про осінь. Дивіться, все стало жовтим, гарним, і лист навіть пофарбувався в помаранчевий колір. Давайте ми з вами зараз згадаємо всі три синочка осені, які у нас пройшли вже і ось закінчується останній. Слухайте загадку і відгадуйте, як називається перший місяць осені. До морозів ще далеко, ще у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле літечко поніс. Про який це місяць? Про вересень. Це перший місяць осені, який розпочинає осінь і називається рання осінь, коли ще тепло, а пташки вже починають готуватися до польоту в теплі краї, коли ще на деревах багато листя, але вже прийшла осінь. Слухайте другу загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає жовте листя, то землею ходить місяць жовтень. Дітки, про який місяць? Про жовтень. Це коли середина осені, листя вже все майже жовте, золоте, гарне, і на полях збирають врожаї, і в садах, і на городах. І третій місяць капле з неба, дахів стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Це саме ось у нас уже пізня осінь, коли вона вже закінчується, листя вже на деревах майже немає, воно лежить на землі. Що воно вже змінило колір, стало чорне, небарвисте і негарне, да? І стало вже зовсім холодно. Ось такі всі три місяці ми вже зустріли і будемо скоро з осінню прощатися. А зараз, дітки, ми із вами розглянемо нашу картку. І мені хочеться, щоб ми спочатку з вами придумали е, ознаки осені. Тобто до слова осінь, осінь ми придумали, яка осінь. Ознаки відповідають на питання який, яка, яка. Осінь яка? Дощова, осінь яка? Гарна, барвиста, золота, яка холодна, багата, щедра.
Весела, бо дітки стрибають по калюжах. Яка осінь навчальна, яка осінь барвиста, красива, багряна, чарівна. Ось такі ми слова з вами придумали. А зараз давайте розглянемо картку, картинка, яка називається "Осінь", і придумаємо речення. Я вам зараз буду допомагати, і наші картинки будуть нам теж допомагати. Прийшла осінь і стало на вулиці як? Холодніше. На небі все частіше з'являються дощові хмари. Листячко на деревах стає жовтим, червоним, а з часом опадає на землю. Люди вдягаються тепліше по сезону і одягають гумові чобітки, бо часто йдуть дощі. На городах збирають останні врожаї овочів, які потім готуватимуть собі на запас на зиму. Люди йдуть до лісу збирати гриби, в саду збирають яблука, груші та останні фрукти. Тваринки дикі готуються до довгого зимового сну і готують собі зимові запаси. Люди все частіше беруть із собою парасольки. Діти йдуть до школи, в садочки навчатися першого вересня. Дітям дуже подобається весело стрибати по калюжах. Птахи відлітають на південь у теплі краї, дні стають короткими, а ночі довгими, стає холодно, сиро і вітряно. І ось така осінь проходить всі три місяці. І ми ось склали таку заключну бесіду про нашу осінь. І давайте скажемо, вам подобається, діти, осінь? Подобається. І мені подобається. За що? За те, що вона така красива, чарівна, багряна, золота, весела і чарівна. Але ж вона закінчується, і нам потрібно із вами з нею попрощатися. То давайте ж їй скажемо: осінь, осінь, прощавай, і про нас не забувай. До побачення, до зустрічі! Ми тебе будемо чекати на наступний рік. До побачення, до зустрічі!